Тема безпеки харчування настільки важлива і багатогранна, що стосується кожного аспекту нашого життя. Від складних часів до щоденного вибору продуктів, від якості їжі до її впливу на наше фізичне та душевне здоров'я. Харчування – це не просто потреба, це основа нашого існування. Воно впливає на кожну клітину нашого тіла, кожен наш вдих і думку, визначаючи, ким ми стаємо. Харчуватися потрібно так само природно, як дихати, усвідомлено і дбайливо, ставлячись до кожного аспекту свого життя. У скрутні часи безпека харчування стає особливо важливою. Візьмемо, наприклад, війну в Україні, яка перевернула життя мільйонів людей. Для одних запаси їжі у підвалах стали порятунком, можливістю сховатися та вижити. А для інших, хто живе у висотках, відсутність їжі та води змушує їх залишати безпечні домівки та виходити на вулицю, ризикуючи життям. Це трагічні приклади, але вони яскраво показують: харчування – це не просто їжа на столі. Це те, як ми будуємо своє життя навколо процесу споживання їжі, піклуючись про безпеку та захищеність своїх близьких. Харчування впливає не лише на фізичну сторону нашого існування, а й на енергетичну. Їжа, яку ми їмо, впливає не тільки на наше тіло, а й на наш внутрішній стан. Ці рівні визначають наш настрій, душевний стан і загальну гармонію. Звичайний шматок хліба або фрукт може або наповнити нас енергією, або навпаки ослабити. Важка перероблена їжа з штучними добавками не тільки шкодить здоров'ю, а й погіршує наш настрій, знижує енергетику, роблячи нас вразливими до стресів та хвороб. На відміну від шкідливої їжі, продукти, наповнені живою енергією, свіжі овочі, фрукти, горіхи, насіння, дають можливість тілу та душі очищуватися та відновлюватися. Харчування повинно давати нам силу, заряд життєвої енергії, а не просто тимчасове насичення. Важливо розуміти, що їжа – це пальне не лише для нашого тіла, а й для нашої душі. Вона впливає на наш емоційний стан і ДуховнийРозвиток. Щоб зрозуміти, що підходить саме вам, потрібен індивідуальний підхід. Наш організм – це складна система, і однакові дієти, які обіцяють чудові результати, часто забувають про головне. Кожна людина унікальна. Вибір харчування має ґрунтуватися не лише на модних тенденціях, а й на глибокому аналізі свого стану, як фізичного, так і душевного. Ми можемо вчитися у таких дослідників, як Арнольд Ерет, Поль Брех або Рагнар Берг, які запропонували унікальні системи харчування, роздільне харчування, інтервальне голодування, безслизова дієта – все це методи, які допомагають людям відновити здоров'я та знайти внутрішню рівновагу.
Кожна з цих систем спрямована на відновлення гармонії в організмі та збільшення енергії. Наприклад, голодування, коли воно проводиться під наглядом фахівця і в розумних межах, стає потужним інструментом для очищення та відновлення. Воно дозволяє організму зосередитися на самозціленні, позбувшись усіх накопичених токсинів та шкідливих речовин. Особливе місце в питаннях безпеки харчування займає вода. Це основа життя, без якої неможливий жоден процес в нашому організмі. Вода – це буквально енергія, вона несе в собі життя. Але важливо розуміти, що не вся вода однаково корисна. Вода має бути живою, структурованою, насиченою природними мінералами. Звичайна вода з-під крана, яка пройшла хімічне очищення, не здатна повноцінно виконувати свої функції. Геннадій Малахов неодноразово наголошував, що вода – це один з головних елементів для підтримки як фізичного, так і енергетичного здоров'я. Регулярне вживання чистої води допомагає організму залишатися в тонусі, підтримувати баланс і покращувати самопочуття. Вода виводить токсини, зволожує клітини, покращує роботу всіх органів і сприяє енергетичній гармонії. Недарма давні люди вірили, що чиста вода здатна зцілити та наповнити життя новою силою. Наталія Кобзар, яка проводить семінари про правильне харчування з використанням трав, часто наголошує, що вибір харчування та те, чим саме повинна харчуватися людина, має бути усвідомленим та відповідати індивідуальним потребам кожного. Сучасний світ пропонує нам безліч харчових добавок, які допомагають організму справлятися зі стресами та важкими ситуаціями. Як і з харчуванням, підхід до харчових добавок має бути індивідуальним. ХарчовіДобавки можуть допомагати в очищенні та профілактиці організму як від шлаків, так і від паразитів. Додавати їх у раціон бажано. Часто тільки в комплексі з іншими методами можна повноцінно очистити організм. Є фахівці, які можуть допомогти вам у виборі правильного харчування та очищення. Кого цікавить, звертайтесь особисто або пишіть у коментарях. ХарчовіДобавки – це також трави, підготовлені фахівцями у потрібних формах та пропорціях. Наші шкідливі звички, такі як куріння, зловживання алкоголем або надмірне вживання шкідливої їжі, руйнують не лише фізичне здоров'я, а й нашу енергетичну структуру. Ці звички створюють дисбаланс. І якщо ми дійсно хочемо бути здоровими та щасливими, нам потрібно свідомо відмовитися від них, замінивши продуктами, багатими на енергію та життєві сили. Продукти, які живлять не лише тіло, а й дух, допомагають нам підтримувати внутрішню гармонію. Мед, квітковий пилок, свіжовичавлені олії з кедра та інших горіхів, трави, такі як шавлія, кропива, м'ята, а також свіжі овочі та фрукти – це справжні природні джерела сили. Ці продукти заряджають організм, допомагають відновлювати енергетичне поле та створюють основу для гармонійного та здорового життя.
Одним з найважливіших етапів переходу на правильне харчування є очищення організму. Наш організм постійно зазнає впливу забрудненого середовища, токсинів та паразитів, які можуть підривати наше здоров'я. Саме тому очищення стає важливим елементом, який дозволяє організму позбутися накопиченої шкоди та розпочати працювати на повну силу. Очищення від шлаків та токсинів – це процес, який має супроводжувати правильне харчування. Продукти, багаті на жири, цукри та хімічні добавки, залишають після себе токсини, які уповільнюють обмін речовин та порушують нормальну роботу органів. Регулярні розвантажувальні дні, інтервальне голодування та прийом сорбентів, таких як активоване вугілля, допомагають організму позбутися шлаків та відновити здоров'я. Паралельно з цим важливе очищення від паразитів, які можуть жити в організмі, послаблюючи імунітет та порушуючи баланс. Сучасні препарати та народні засоби, такі як часник, полин та гарбузове насіння, допомагають боротися з паразитами, очищуючи організм м'яко та ефективно. Поєднання народних та сучасних методів очищення дозволяє досягти найкращих результатів. Важливо підтримувати регулярне очищення, щоб організм залишався чистим та здатним засвоювати всі необхідні поживні речовини. Це створює міцну основу для здоров'я, енергії та довголіття. Харчування – це не просто споживання їжі, це турбота про своє здоров'я, енергію та майбутнє. Правильне харчування, яке супроводжується регулярним очищенням, допомагає нам не лише фізично, а й духовно. Харчуватися потрібно так само легко, як дихати, усвідомлено та з турботою про себе. А як ви дбаєте про безпеку свого харчування? Будемо раді дізнатися вашу думку в коментарях. Якщо вам сподобалося це відео, підписуйтесь на наш канал, натисніть на дзвіночок та оберіть усі. Ставте подобається, великий палець вгору, пишіть коментарі, поділіться відео з друзями. Нехай відео про хороше та корисне дивляться якомога більше людей.